Привіт! Перебуваю на вулиці Центральна Садова. В липні цього року тут розпочався капітальний ремонт. Сьогодні зробимо короткий огляд, подивимось, що вже встигли зробити та, можливо, завітаємо на з'їзд, який будують з Подільського мостового переходу. Тому приємного перегляду! Розпочнемо ми сьогоднішній випуск біля першого садового провулку. Це якраз закінчення вулиці Євгена Маланюка та початок Центральної Садової. Про те, що на цій вулиці буде проводитись капітальний ремонт, ми з вами дізналися ще у червні, коли Укравтодор оголосив тендер, який пізніше виграла компанія ер де ес. Роботи тут розпочали в липні дві тисячі двадцять четвертого року та завершити мають в грудні цього ж року. Загальна довжина ділянки складає дві тисячі сто шістдесят вісім метрів. Відразу хочу уточнити, що капітальний ремонт цієї вулиці, окрім ер де ес, також виконує Ш Б У п'ятдесят – Броварське шляхово-будівельне управління. Це товариство, до речі, також брало участь в тендері, але їх пропозицію було відхилено на користь ер де ес. Точно вже не пам'ятаю, в чому була причина відхилення пропозиції, але скоріше за все, як це часто буває, щось з документами чи довідками, які потрібно було надати. Але ер де ес як компанія-переможець має право брати субпідрядників, тому віддали Ш Б У п'ятдесят ділянку, якщо я не помиляюся, в вісімсот метрів. Щодо самої ж вулиці Центральна Садова, то згідно тендеру тут мають повністю замінити дорожнє покриття, влаштувати дощову каналізацію та тротуар з ФЕМ. Дорожнє покриття буде мати два шари – це нижній та верхній шар асфальтобетону, під якими вирівнюючий шар з Ч П С. Окрім цього, тут замінять старі бордюри в тих місцях, де їх не було, вони відповідно з'являться, а ще матимемо оновлені зупинки громадського транспорту. Перейшов на іншу сторону, тут, як бачимо, вже вимальовується новий тротуар. Праворуч від тротуару у нас буде узбіччя, яке роблять врівень з дорогою для того, щоб автомобілі, з'їжджаючи, її не пошкодили. Хочу ще доповнити, тротуар на цій вулиці буде тільки зі сторони, по якій я йду. А йду я до Подільського мостового переходу та далі до залізниці.
Напишіть в коментарях, де ми могли бачити схожу зупинку. Можливо, вона вам нагадує щось те, що бачили недавно. Дійшли до дев'ятої садової вулиці. Між цією вулицею та десятою садовою у нас розташована зупинка громадського транспорту. Поки що тут лише встановили бордюри та підготували місце під павільйон. Можемо звернути увагу також на те, що в цьому місці вулиця більш широка в порівнянні з іншими її ділянками. А ще, як ви вже й побачили, майбутній тротуар в зв'язку з тим, що вулиця має вузькі ділянки та більш широкі, буде проходити або відразу біля дороги, або розділений узбіччям. сто одинадцятий курсує регулярно. Єдина шкода, що тут немає можливості по всій вулиці зробити повноцінні кармани для заїзду громадського транспорту. Це вже чотирнадцята садова вулиця, і, як бачимо, поки що тут лише зроблено перший шар асфальтобетону. Тротуар в нашому випадку від дороги буде розділений узбіччям. Хтось вже встиг, заїжджаючи, пошкодити новий асфальт. В даному випадку це не страшно, тому що з'їзди з центральної садової на прилеглій їй вулиці пізніше також будуть асфальтувати. А от в інших місцях узбіччя підсипатимуть Щ П С. В минулих відео я вже показував, як це виглядає. Це не дасть автомобілям, наприклад, з'їжджаючи з дороги, пошкодити її край. А ми з вами перейшли вже на колишнє двадцять п'яту та двадцять шосту садову вулицю, де тепер Подільський мостовий перехід. Біля його з'їзду хіба що можемо побачити працівників компанії ер де ес, які встановлюють бордюри. А так зупинятися та щось показувати особливо не було чого. По всій вулиці більш-менш однакова картина. Поки йшов, працівників майже не зустрічав, окрім початку, де працює Ш Б У п'ятдесят. А от ер де ес, як виявилось, сьогодні більшість працюють в кінці цієї вулиці. Основні роботи сконцентровані на влаштуванні тротуару. Та ще й можемо побачити місце під зупинку, таке, як ми бачили на десятій Садовій.
Хочу ще звернути вашу увагу на це місце, де у нас тепер тротуар. Хто дивився останнє відео про з'їзд Подільського мостового переходу, знає, що я вже приходив на Центральну Садову та показував кілька кадрів про неї. Так от, з минулого разу це місце дуже змінилося. Тут були ще чагарники, якщо можна так сказати, тротуар ще важко навіть було уявити, а сьогодні ж все прибрано та виглядає охайно. Ну і напевно на цьому місці, це кінець вулиці Центральна Садова, ми закінчимо її огляд та перейдемо до зупинного пункту Райдужний та ділянки між залізницею та вулицею Марка Черемшини. Зроблю спойлер, на зупинному пункті, як це часто в нас буває, маємо зміни, які побачимо вже через хвилину. А на Центральну Садову будемо повертатися час від часу та дивитися на зміни. Піднявся до залізниці, і тут перед зупинним пунктом Райдужний внизу з'явилося якесь підготовлене місце для проїзду. Поки не можу сказати для чого, але здається на те, що тут зроблять хідник. Думаю, пізніше ми про це обов'язково дізнаємось. Так, і як обіцяв, показую зміни, які відбулися всього за кілька днів з моменту мого останнього візиту. Хто дивився попередній випуск, міг бачити, що на цій стороні оновленої платформи ще були сходи. Але щось пішло не так, вирішили змінити проєкт та зробити пандус. З чим це пов'язано, не знаю, але це ще раз підтверджує те, що у нас дуже часто змінюються плани вже в процесі будівництва. Тому тепер обидві платформи з цієї сторони матимуть пандуси. Звісно, не можу пройти повз ділянку майбутнього тунелю. Вже зовсім скоро зможемо спостерігати за будівництвом другої його частини. Ви вже знаєте, Укрзалізниця добряче затрималась з відкриттям руху поїздів в напрямку Дарниці. Причини нам невідомі, але в першу чергу робота двох колій має бути в інтересах цієї компанії. Тому плани про відкриття з'їзду до кінця жовтня, як нам обіцяли, вже нереальні. У нас з'явилася ще одна цікава ділянка, яку я покажу та більш детально розповім про неї в наступних випусках. Я вже говорив, що окрім сходинок та пандусів матимемо два ліфти, і де буде розташовуватись перший, ви вже бачите.
Як ви вже і зрозуміли, ми дійшли до ділянки між залізницею та вулицею Марка Черемшини. Нещодавно ще на цьому місці ми бачили, як проводилися певні підготовчі роботи. Працювала бурова, а разом з нею виконувались роботи по розширенню ділянки. Але продовжувалось це недовго. Більше місяця тому тут все зупинилось. Про те, що тут робили, я розповідав, але нагадаю ще раз. Згідно проєкту, після відкриття з'їзду з Подільського мостового переходу до Петра Вершигори, наступним етапом буде будівництво повноцінного з'їзду на Оноре де Бальзака. Естакада цього з'їзду проходитиме над залізницею до цього місця і вже тут буде повертати до розворотного кільця трамваю та далі до Оноре де Бальзака. Це будуть по три смуги в кожну сторону. Але для цього має статися ще одна подія – добудова другої частини шляхопроводу на проспекті Романа Шухевича. А ще, беручи до уваги, в якому стані зараз цей шляхопровід, можна звангувати, що в наступному році оголосять тендер на його капітальний ремонт та відповідно добудову. Тому поки що маємо такі справи на цій ділянці. Будемо сподіватися, що в наступному році побачимо активні роботи та новий етап будівництва Подільського мостового переходу. Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Туди я завантажую фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. Бувай!